двадцять першого листопада Україна відзначає десяту річницю Революції Гідності. Цього дня відбулися перші протестні акції української громадськості проти тодішньої політики влади, припинення курсу на євроінтеграцію та загравання з Росією. Біля стели пам'яті Героїв Небесної Сотні у Рівному вшанували тих, хто ціною власного життя взимку дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого відстояв право нації на вільне та незалежне існування.
Я думаю, що тоді люди вийшли за свою свободу, за свою країну, за своїх дітей, і в тому числі і мій чоловік, він переживав за майбутнє своїх дітей, за країну, в якій вони будуть рости і жити.
Пані Вікторія – дружина загиблого Героя Небесної Сотні рівнянина Валерія Опанасюка. Жінка пригадує, що її чоловік не міг залишатися осторонь історичних подій, які відбувалися в державі, бо знав, що відстоює майбутнє своєї родини та інших українських сімей, які хочуть жити у вільній європейській країні.
Мій чоловік, він такий дуже патріотичний був і любив свою країну. Ще з дві тисячі четвертого року він, коли була помаранчева революція, він ще тоді їздив, йому боліло. Він переживав за дітей, тому що в нього самого п'ятеро дітей, і він не міг дозволити, щоб били, ну, наших дітей. Фактично всі люди вийшли через те, що почали бити молодь.
Під час подій Революції Гідності від куль снайперів загинули троє жителів Рівного. Окрім Валерія Опанасюка, це також Олександр Храпаченко та Георгій Арутюнян. Зі слів голови Рівненської обласної ради Андрія Карауша, обов'язок кожного українця пам'ятати, якою ціною далася тодішня зміна політичного курсу і трансформація влади та суспільства.
Пам'ятати, вшановувати героїв – це наш обов'язок живих для того, щоб ми мали майбутнє. Це приклад для, для нас, для наших дітей про те, що Україна здобувала свою незалежність в такій ситуації і, власне, кров'ю своїх дітей.
З нагоди знакової для України дати на головному майдані Рівного відкрили виставку «Зима, що нас змінила» зі світлинами тих часів, боротьбою українців у Рівному та Києві, холодною та водночас гарячою порою змін, що стали початком нової історії, яку продовжує писати і яку відстоює наш народ.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.